Не поїдеш, не заробиш, не проп'єш, не проп'єш, не наївся, не оближеш, не оближеш, не вкрадеш, не проживеш. Від роботи коні дохнуть, коні дохнуть, від роботи люди сохнуть, люди сохнуть, бо робота, кажу правду, ой, кажу, із людини робить мавпу.
Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо крайню Джинму 404. Повний привід, дизель, водяне охолодження, чотирьохциліндровий, коробка 16 плюс 4, 23-го року випуску. Розбірні передні і задні диски. Класнючий тракторець. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик. Техніка в наявності.
Міні-Агро, Київ-Південь. Відвантажуємо клієнту Джинму 404 з кабіною 23-го року випуску. Свіжесенький тракторець поїде до людей. Чотирьохциліндровий дизельний двигун. Коробка з ходозменшувачем, 16 вперед, 4 назад. Задні шини 11,2 на 24, передні 6,5 на 16. Повний привід, заїжджає. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик. ТРАКТОРИ в наявності, причіпне навісне обладнання. Міні-Агро, Київ-Південь.